Винищувачі рашистів раптово залетіли на територію Польщі, Румунії та навіть Аляски. Відбивають повітряні апарати США. Були помічені в повітряному просторі над Балтійським морем. Північноатлантичний альянс вже підняв авіацію для перехоплення. На горизонті одного з пілотів НАТО промайнула ракета. Це був сигнал до негайної відповіді. Зав'язався повітряний бій. Пілот-рашист побачив, як його товариша-пілота збили, розвернувся та спробував поцілити у противника. Літаки майже зіткнулися, але завдяки вчасному маневру натівського пілота цього вдалося уникнути. Літаки рашистів легко збили системи ППО НАТО. Шокуюча реакція альянсу. Початок Великої війни. Тепер Ерефія матиме справу з НАТО. Цього варто було очікувати після тих численних провокацій, які вчинив Путлер. Тож як світ опинився на порозі великого конфлікту через порушення повітряних кордонів бойовими літаками рашистів? Це мають знати всі. Додивіться відео до кінця, аби не пропустити важливі деталі. Героям слава! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайк та пишіть коментарі. Рашистський винищувач Су-35 пошкодив гвинт американського розвідувального безпілотника МК-9. Винищувач переслідував МК-9 і запускав хибні теплові цілі над дроном. Їх розділяло кілька метрів. Одна з пасток влучила в МК-9. Пілотам вдалося зберегти контроль над БПЛА і доставити його на базу. Інцидент трапився, коли американський безпілотник виконував місію проти ІДІЛ. Якщо це був жарт від пілота-рашиста, то американці його не оцінили. Вони серйозно попередили Ерефію про наслідки таких дій. Обурливе нехтування рашистським винищувачем безпеки польотів заважає нашій місії із забезпеченням довготривалої поразки ІДІЛ. Ми закликаємо сили рашистів у Сирії негайно покласти край цій безрозсудній, неспровокованій та непрофесійній поведінці, заявив голова Центрального командування повітряних сил США генерал-лейтенант Алекс Гринкевич. Ситуацію прокоментував також військовий експерт Роман Світан.
Потому это говорит о боязни россиян, они боятся НАТО, они боятся вступить в какую-то конфронтацию, Пентагона в том числе, пытаются вот такими подленькими, с одной стороны, действиями попытаться повлиять на такого рода технику. Но это со стороны россиян боязнь понятная, а со стороны, допустим, Пентагона или в каком качестве, допустим, присутствовал этот беспилотник в районе Сирии, то есть какие задачи он боевые выполнял. С их точки зрения это вообще-то боевая атака, то есть это можно расценивать как боевую атаку и попытку уничтожить беспилотный летательный аппарат, который является собственностью армии Америки, то есть вооруженных сил американских, и вообще никак на такого рода действия не реагировать. Это также вселяет уверенность в россиян в дальнейшем продолжении таких действий. Потому, ну, здесь американцам, конечно, виднее, как они эти все вопросы будут решать, либо как пограничный конфликт, или как хулиганство. В основном они переводят это в режим воздушного хулиганства.
Раніше ЗМІ писали, що російський винищувач Су-35 перехопив американський військовий літак-розвідник МЦ-12 у небі над Сирією. Також рашисти намагалися імітувати повітряний бій з американськими літаками. Рашистські літаки ледь не впритул наближалися до винищувачів США, що може означати бажання вступити в повітряний бій. У контексті варто згадати про те, що два російські винищувачі Су-27 здійснювали маневри поблизу американського безпілотника МК-9 в акваторії Чорного моря. Один Су-27 вдарив по гвинту МК-9, внаслідок контакту безпілотник зазнав пошкоджень. Після цього американським силам довелося затопити його в міжнародних водах, аби той не потрапив в чужі руки. Західна авіація перехоплює військові літаки РФ досить часто, але вперше два винищувачі «Тайфун» Британії та Німеччини, за інформацією BBC, перехопили військово-транспортний літак РФ Іл-78, а потім літак Ан-148. Окрім цього, нідерландські винищувачі перехопили поблизу Польщі три російські військові літаки. Невідомий на той час літак наблизився до польської зони відповідальності НАТО з боку Калінінграда, йдеться у заяві Міністерства оборони Нідерландів. Нагадаємо, що раніше стало відомо, як протягом 6 годин винищувачі НАТО 10 разів підіймалися в повітря для перехоплення російських бомбардувальників та винищувачів над Північною Атлантикою, Північним морем, Чорним морем та Балтійським морем. Загалом авіація НАТО перехопила 6 різних груп російських військових літаків поблизу повітряного простору країн Альянсу. Про це інформує сайт НАТО. Радіолокаційні системи НАТО також виявили 3 російські військові літаки поблизу повітряного простору союзників над Чорним морем. Турецькі, румунські та болгарські винищувачі піднялися в небо, щоб відстежувати російські літаки, поки вони не залишили район. Також поблизу повітряного простору країн НАТО над Балтійським морем було перехоплено пару рашистських винищувачів та літак-розвідник. Про це повідомляє видання Sky News. Як зазначається, літаки окупантів над Фінською затокою спільними зусиллями перехопили повітряні сили Німеччини та Великої Британії. Отже, цілком можливо, що такі регулярні провокації з боку Путлера ведуть світ до великого конфлікту. Про це, власне, опосередковано говорив дипломат Роман Безсмертний.
Світ входить в дуже небезпечну епоху, еру. І українці не можуть самі зупинити цю агресивність, бо вона витікає з Росії, не буде витікати з Росії, вона буде витікати з Ірану. Не буде витікати з Ірану, буде витікати з Китаю. І от це можна зрозуміти тільки тоді, коли поруч з українським солдатом буде польський, французький, німецький, американський, британський.
Будемо слідкувати далі. Не виключено, що вже зовсім скоро НАТО дасть гідну відповідь рашистам.